Рейки-медитація «Я проявляюсь у світ». Для прийняття енергії ти можеш сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, заплющуй очі. Зроби глибокий вдих, повільний видих і промов за мною. Я проявляю себе. Я проявляю всі свої таланти, всі свої бажання. Я проявляю себе повністю, зі всіма своїми якостями, страхами, проявами, емоціями. Я проявляю все, що є в мені, і дозволяю собі не ховатись від світу, а жити життя наповнено, розкриваючи свої бажання і створюючи життя своєї мрії. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Енергія м'яко окутує тебе. Ти відчуваєш, що можеш розслабитись, прибрати всю напругу, всі важкі думки, переживання, тривогу. Все це залишає тебе. Є тільки ти, твої відчуття і енергія, яка веде тебе за собою. Енергія наповнює тебе від маківки і до самих стоп. Вона тече крізь тебе двома потужними потоками. Ти можеш її відчувати чи не відчувати, і це не має значення. Вона є, вона існує. І вона допомагає тобі рухатись по життю. Вона наповнює тебе, зцілює і повертає тебе до гармонійного стану, стану, в якому тобі не страшно, стану, в якому тобі спокійно, стану, в якому ти відчуваєш любов і можливість створювати життя так, як хочеш ти, проявляти всі свої бажання в фізичному світі, відчувати себе в гармонії з собою, зі своїм тілом, зі своїми думками, зі своєю душею.
Справжнє проявлення – це не соцмережі, це не коли ми дуже активно показуємо себе світу. Справжнє проявлення – це коли ми показуємо себе справжнє. І неважливо кому. Вдома, близьким людям, друзям, знайомим. Коли ми просто виходимо в магазин, гуляємо по вулиці. Ми не граємо якусь роль. Ми є справжні. Ми проявляємо себе. Ми демонструємо себе справжніх. Ми дозволяємо собі бути чесними, цілісними. І не ховаємо свої справжні почуття, емоції, потреби, бажання, свою власну правду. Ми проявляємо все, що є важливим для нас. Ми сміливо говоримо про те, чого ми хочемо, про те, що ми відчуваємо, і про те, якими ми є. І це не для того, щоб привернути увагу, не для того, щоб щось комусь довести. Це природній процес. Бути собою. Обирати те, що хочеться саме вам, говорити про те, що важливо для вас, діяти так, як хочете ви. І це проявлення йде з нашої внутрішньої опори. Там немає страху, там немає неприйняття себе, немає нелюбові до себе, а є суцільне розуміння своєї природи, своєї суті, своєї істини і свого призначення. І через це стає дуже спокійно. І так хочеться жити яскраво. Хочеться жити так, як відчуваєш саме ти. Хочеться відчувати свої бажання, говорити про них сміливо і йти до них. Бо це твоя природа, це твій істинний шлях. І на ньому тебе ніщо не може зупинити. Давай пройдемо цей шлях прийняття себе для того, щоб можна було проявити це в світ. Уяви, як всередині тебе з'являється маленьке світло. Яскраве, але поки що дуже маленьке. Це і є те, що ти хочеш проявити в світ. Але поки що воно сховано. Воно сховано тобою, щоб воно було в безпеці, щоб ніхто не образив, не знецінив.
Щоб ніхто не зробив боляче, коли ти покажеш себе справжню, а люди цього не приймуть. А тепер уяви, як з цього світла спадає це обмеження, бо ти більше не залежиш від думки інших людей. Так, ти можеш комусь не сподобатись, але це їх вибір. І це не страшно. Ми різні люди, ми можемо комусь подобатись, комусь не подобатись. Це абсолютно нормально. І думка інших людей точно не має тебе зупиняти перед тим, як показати себе світу, проявити себе. З'явитись енергетично, <laughs> фізично. З'явитись для себе. По-справжньому. Не та роль, не та тінь тебе справжня, а ти, ти з'являєшся зараз. Тож відчуй, будь ласка, як це обмеження залишає тебе. Як тебе залишають уявлення, що ж таке є проявлення. <laughs> Просто йдеш повз, йдеш далі, а це залишаєш десь в минулому. Як тебе залишають обмеження і страхи, твої особисті. Будь-які страхи. Вони просто зараз злітають тебе, як легка тканина, наче шовк. Ось вони були і немає. І ти відчуваєш себе вільно. Як зникають уявлення про світ, в якому не можна проявляти себе, в якому це небезпечно. Це теж залишається в минулому і не йде далі з тобою. Як залишається в минулому все, що стримує, це твоє внутрішнє світло. І воно починає зростати, бо більше немає перешкод. Є прийняття і любов себе. Я відчую, як ці почуття розтікаються по твоєму тілу, заповнюючи кожну клітинку тебе. Ти себе приймаєш, ти себе любиш, і це світло починає зростати. Спочатку воно заповнює все твоє тіло. І тепер ти світишся повністю. І це світло виходить за твої межі, розростається навколо тебе. І тепер це світло можуть побачити інші. І це і є твій справжній прояв. Прояв тебе в цей світ. Тепер тебе видно, помітно. І тепер твої бажання важливі. Твої слова чують, твої дії підтримують. Будь-які твої вибори правильні. А твої справжні бажання здійснюються, бо вони справжні. І ти бачиш свій істинний шлях і йдеш по ньому.
По цьому шляху, де все, що є в тобі, є важливим, і ти проявляєш це в цей світ, так, як вважаєш за потрібним саме ти. Тож не затримайся, іди, підкорюй цей світ. Демонструй себе йому, демонструй всі свої прояви, все, що є в тобі, всі таланти, всі слова, всі бажання, всі можливості, все, що ти можеш створити, не стримуй себе. Обмежень немає, є тільки можливості. Твій шлях відкритий для тебе. Ця безмежна дорога тепер з тобою. Твій істинний шлях. І ти можеш повернутися в своє фізичне тіло, відчути його, поворушити руками, ногами, зробити глибокий вдих, видих, розплющити очі. І все ще бути на цьому шляху.